Присутніх 14, кворум є, оголошую сесію відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Так, прошу поставити на голосування порядок денний за основу. Самого порядку денного. Шановні колеги,
Є пропозиція в різному розглянути наступні проекти рішення. Відповідними відділу спеціалістів Гатненської сільської ради, Гатненської територіальної громади Фастівського району Київської.
Шановні колеги, є додаткові питання чи заперечення? Якщо немає, ставимо на затвердження порядок денний зі змінами в цілому.
За 14 рішення прийнято. Шановні колеги, перш ніж ми перейдемо до розгляду наших питань, від Гатненської громади, від депутатського колективу, від Гатненської сільської ради хочемо сьогодні привітати Сергія Максимовича Пилипенка з днем народження. Хай Бог дає йому здоров'я. Щоб всі незгоди проходили мимо вашої домівки, щоб біля вас завжди був ангел-охоронець, щоб ви, так я не знаю, як онлайн своїх внуків, але щоб ви їх мали змогу бачити і офлайн.
Сьогодні.
Знаю, що це ваша найбільша втіха. Тому я думаю, що ви точно їх ще побачите не один раз. Всього вам найкращого, щоб ви були щасливі, здорові і все у вас здійснилося.
Я дякую.
Так, шановні колеги, переходимо до першого питання про внесення змін до бюджету Гатненської територіальної громади. Доповідач Ольга Сергіївна. Слухаємо.
Пропонується збільшити обсяг доходів загального фонду бюджету за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету станом на 1 вересня 2025 року на загальну суму 10 мільйонів 533 тисячі 114 гривень. Збільшити обсяг доходів загального фонду бюджету за рахунок субвенцій з державного бюджету, місцевого бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на загальну суму 2 мільйона 229 тисяч. Збільшити видаткову частину загального фонду бюджету за рахунок перевиконання загального фонду бюджету, що утворився станом на 1 вересня 2025 року на загальну суму 6 мільйонів 424 тисячі 600 гривень. Збільшити обсяг видатків спеціального фонду бюджету за рахунок субвенцій державного бюджету, місцевого бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на загальну суму 2 мільйони 229 тисяч. Збільшити видаткову частину спеціального фонду бюджету, в тому числі бюджету розвитку, за рахунок перевиконання загального фонду бюджету, що утворився станом на 1 вересня 2025 року на загальну суму 4 мільйони 108 тисяч 514 гривень шляхом передачі загального фонду до спеціального фонду, в тому числі бюджету розвитку. Провести перерозподіл видатків спеціального фонду бюджету на загальну суму 2 мільйони 564 тисячі 486 тисяч. Встановити дефіцит загального та відповідно дефіцит спеціального фонду бюджету в сумі 120 мільйонів 578 тисяч 447 гривень. Внести зміни до додатків 1, 2, 3, 5, 6, 7 до головного рішення про бюджет на 25 рік. Фінансово-економічному управлінню та головним розпорядником провести відповідні зміни. Прошу підтримати.
Шановні колеги, є запитання до проекту рішення? Якщо немає, ставимо на голосування.
За 14 рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Питання номер 2 про затвердження розпоряджень голови та наказів головних розпорядників. Доповідач Ольга Сергіївна, слухаємо вас.
Пропонується затвердити накази фінансово-економічного управління Гатненської сільської ради номер 010622 від 18.09 про внесення змін до помісячного розпису доходів спеціального фонду та помісячного розпису асигнувань спеціального фонду на 25 рік. Затвердити розпорядження голови Гатненської сільської ради саме номер 105 від 16.09 та номер 114 від 26.09 про безоплатну передачу основних засобів.
Шановні колеги, якщо немає запитань, ставимо на голосування питання номер 2. За 14 рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Питання номер 3 про внесення змін до програми з підтримки Збройних сил України, заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки Гатненської територіальної громади на 2023-2025 роки. Шановні колеги, першим питанням бюджетним ми на цю програму виділили кошти в сумі 2 мільйона 300, тому це похідне питання від бюджетного питання. Якщо немає більш питань, ставимо на голосування. Але хочу зазначити, кожну сесію ми виділяємо кошти на Збройні Сили України. Ставимо на голосування питання номер 3. За 14 рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Питання номер 4 про внесення змін до програми соціальної підтримки ветеранів війни, військовослужбовців, членів сімей, членів сімей загиблих, померлих, зниклих безвісти, ветеранів війни, захисників, захисниць України, Гатненської сільської ради на 2024-2026 роки. Шановні колеги, це похідне питання. Перше питання. Ми виділяли на цю програму кошти, тому потрібно затвердити зміни до даної програми. Якщо немає питань, ставимо на голосування. За 14 рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Питання номер 5. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств «Віта» та МКП «Гатне» на 2023-2023 роки. Шановні колеги, це похідне питання від першого питання виділяли сюди фінансову підтримку.
Конфлікт інтересів, утримався голосування.
Підтримуємо. Почули вас. Тому ставимо на голосування, якщо немає додаткових питань.
За 13, не голосував. Утримався Тромс Олександр Олександрович. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Питання номер 6 про внесення змін до програми надання медичних послуг населення Гатненської сільської територіальної громади Київської області понад обсяг, передбачений програмою державних гарантій медичного обслуговування населення 2022-2025 роки. Шановні колеги, це питання від першого питання. Якщо немає запитань, ставимо на голосування. За 14. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Питання номер 7 про затвердження проекту кошторисної документації. Доповідач Оля Сергіївна, слухаємо вас.
Пропонується затвердити проектну кошторисну документацію по об'єкту капітальний ремонт будівлі Гатненської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів за адресою вулиця Космонавтів, 1, село Гатне Київської району Київської області, коригування 2, вартістю 62 мільйони 233 тисячі 247 гривень 47 копійок. Затвердити проектно-кошторисну документацію по об'єкту будівництва центру надання адміністративних послуг Гатненської сільської ради на вулиці Київська, 138, село Гатне Фастівського району Київської області, коригування вартістю 123 мільйони 763 тисячі 552 гривні.
Шановні колеги, це затверджуємо проекту кошторисну документацію по нашому Гатненському ліцею і по до будівництву центру надання адміністративних послуг. Кожного року змінюються якісь ДБН, якісь норми, і ми замовляли коригування. По Гатненському ліцеї є додаткові роботи, тому там кошторис змінився. І так само по центру надання адміністративних послуг. Ми після затвердження проекту кошторисної документації ми направимо звернення на Міністерство розвитку, щоб вони